Інстаграм тестує новий формат публікацій. Відкрити їх можна лише за секретним кодом. Це нововведення підвищить інтерес аудиторії. Щоб розблокувати заблоковані Reels, потрібно ввести код. Його можна знайти або відгадати за підказкою. Ця функція стане в пригоді знаменитостям. Вони зможуть ділитися ексклюзивними кадрами з відданими шанувальниками. Наприклад, можна заблокувати ролик, додавши підказку «Мій день народження». Компанія Meta, якій належить Інстаграм, тестує цю функцію на акаунті Design. Там поділилися роликом із підказкою «Перший хештег в описі». Код для розблокування – Threads. Поки що ця функція доступна лише в додатку. Після розблокування ролика з'являється банер «Coming Soon». Це, ймовірно, анонс нового профілю в Threads. Заблоковані публікації виглядають розмитими, вони мають піктограму ключа. Розмиття не заважає зрозуміти, що під ним. Функція може бути цікавою для творців і брендів. Вони зможуть проводити промо-акції або маркетингові кампанії. Для звичайних користувачів це спосіб ділитися контентом з певними друзями. Проте не всім сподобається шукати секретні коди. Інстаграм і так насичений різним контентом. Коли Інстаграм планує повністю запровадити цю функцію, невідомо. Якщо відгуки будуть негативними, компанія може відмовитися від ідеї.
Транснаціональні корпорації стикаються з великим тиском через торгівельну війну між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Це впливає на американські компанії, які роками будували зв'язки з Китаєм. Китай є важливим ринком для таких гігантів, як Apple, Tesla, Boeing, Nike і Starbucks. Вони не тільки виробляють продукцію в Китаї, а й активно її продають там. Зараз компанії повинні балансувати між політичним тиском у Сполучених Штатах та потребами свого глобального бізнесу. Переїзд виробництва у Сполучені Штати потребує часу, великих інвестицій і кваліфікованої робочої сили. Але вартість праці у Сполучених Штатах значно вища, ніж в Азії. Аналітик Андрій Шевчишин вважає, що найближчі місяці будуть вирішальними. Обидві сторони, ймовірно, будуть змушені знайти спільні рішення. Повна економічна ізоляція неможлива ні для Сполучених Штатів, ні для Китаю. Якщо угоди не буде досягнуто, конфронтація може перейти в інші форми, включно з військовими. З 1 квітня в Україні автоматично перерахували пенсії для працюючих пенсіонерів. Це означає, що їхні виплати тепер змінюються за новим законодавством. Перерахунок стосується тих, хто продовжував працювати після виходу на пенсію. Цього року підвищення відбулося у квітні, а не в червні, як було раніше. Перерахунок охоплює пенсіонерів, які на 1 березня 2025 року мали не менше 24 місяців страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії, або якщо минуло не менше 2 років з останнього перерахунку, незалежно від нового стажу. Це стосується лише тих, кому пенсію призначили або перерахували у 2023 році. Перерахунок провели автоматично, без звернень до пенсійного фонду. Враховували додатковий страховий стаж та новий заробіток, якщо це вигідніше для пенсіонера.
Проте пенсії за вислугу років, призначені до досягнення 60 років, не перераховуються.
Відомий промоутер Френк Ворен поділився думками про перспективи молодого боксера Мозеса Ітаума. Йому 20 років і вже називають новим Майком Тайсоном. Ворен вважає, що Ітаума може провести бій з Олександром Усиком, який ще не зазнав поразки. Останній бій Ітаума був проти Демсі Макіна зі Сполучених Штатів Америки. Ітаума переміг і захистив титули WBO Intercontinental та WBA International. Промоутер відзначив його боксерський інтелект і роботу джебом. Френк Ворен вважає, що Ітаума вже цього року може боротися за титул чемпіона світу. Він не виключає можливості бою з Усиком. Промоутер вірить, що після одного або двох боїв Ітаума може стати одним з найкращих. 24 травня в Глазго Мозес Ітаума зустрінеться в ринзі з 41-річним Майклом Балогуном з Америки. На сьогодні Ітаума має 11 перемог, 9 з яких здобуті нокаутом. Американка Марі Перл Зелмер Робінсон стала новою рекордсменкою книги рекордів Гіннеса. Вона може відкрити рот на 7,59 сантиметра. Це найбільший показник серед жінок. Марі завжди знала про цю особливість, але не надавала їй великого значення. Часто жартує про свій великий рот, і це не лише метафора. На сторінці книги рекордів Гіннеса з'явилося офіційне відео з Марі. Вона показує, як вміщує в рот різні предмети, наприклад, яблуко та сендвіч. Її результат перевершив попередню рекордсменку Саманту Рамсдел. Саманта могла відкрити рот на 6,52 сантиметра. Марі зізнається, що не часто показує свою особливість, бо люди можуть злякатися. Проте вона радіє офіційному визнанню. Це підкреслює, що унікальні особливості можуть стати приводом для світового визнання.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловлював бажання, щоб Росія припинила агресію проти України. Китай не погодився з цим, бо така угода могла б занадто зблизити Вашингтон і Москву. Про це повідомив Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації в НАТО. Трамп зробив дві помилки. Перша – недооцінка суверенітету України, що стало очевидним під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Друга – вважати Росію незалежною, хоча вона залежить від Китаю. Китай щодня зміцнює цю залежність, і тепер переговори про мир стали неможливими. Американський президент хоче підпорядкувати Європу через співпрацю з Путіним. Кульпа вважає, що Штати можуть спробувати ізолювати Україну від Європи. Без України Європейський Союз стає вразливим. Кульпа також зауважив, що в Європі недостатньо військових сил для опору. Це дозволяє Трампу диктувати умови. Але якщо європейські країни будуть разом, це не спрацює. Італія та Іспанія не бояться Росії. Британія, Польща, Румунія можуть створити потужний потенціал для стримування Путіна. Тепер Трамп зрозумів, що не може домовитися з Путіним.
Він повернеться до України з більшою повагою. Києву важливо скористатися цим моментом і встановити високу ціну за дружбу. Підтримка України з боку Європи стає очевидною. Формуються нові коаліції для допомоги нашій державі. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков висловився про відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Він вважає, що Київ і Вашингтон мають проблеми у стосунках. Пєсков також згадав європейські країни. Російський посадовець стверджує, що поведінка Києва начебто не подобається адміністрації президента США Дональда Трампа. Пєсков цинічно заявив, що київський режим на чолі з Зеленським поводиться неприйнятно. Через це, мовляв, у них з Вашингтоном не все гаразд. Він додав, що все більше країн, особливо в Європі, нібито звертають увагу на брехливу позицію Києва з багатьох питань. Пєсков зухвало стверджує, що Київ або не може, або не хоче дотримуватися мораторію на удари по енергетиці. Хоча насправді саме Росія порушує домовленості, а не Україна. Росія завдала ракетного удару по місту Суми 13 квітня. Це сталося вранці у святковий день. Загинуло більше 30 людей. Ракети запустили з Воронезької та Курської областей. Використали дві балістичні ракети типу «Іскандер-М». Обстріл здійснили солдати 112-ї та 448-ї ракетних бригад. Ракета мала касетне спорядження. Це призвело до великої кількості жертв серед цивільних. Частини ракети розлетілися, вражаючи людей і будівлі. Начальник Сумської обласної військової адміністрації повідомив, що проводять евакуацію тіл загиблих. Удар прийшовся на центральну вулицю міста. Там розташовані житлові будинки та школи. Росія заявила, що цілилася у стратегічний об'єкт. Глава Офісу президента України назвав це свідомим обстрілом цивільних. У Туреччині плануються переговори між Україною та Росією. Турецькі медіа повідомляють, що зустріч має відбутися в Анкарі 15 і 16 квітня. Хто саме буде в делегаціях, поки що невідомо. Зустріч, можливо, прийме командування військово-морських сил у столиці. Головною темою стане безпека в Чорному морі. Є інформація, що це може бути зустріч з питань безпеки в Чорному морі з представниками інших країн. Присутність представників України та Росії ще не підтверджена. Офіційні коментарі від України та Росії поки відсутні. 10 квітня у Стамбулі вже пройшли переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії. Вони обговорювали нормалізацію дипломатичних відносин і відновлення авіарейсів. Наприкінці 2024 року стало відомо, що Україна має власну лазерну зброю. Це комплекс під назвою «Тризуб». Він здатен збивати ударні дрони, авіабомби, балістичні ракети, а також літаки і вертольоти. Під час конференції про європейську оборонну індустрію вперше показали роботу «Тризуба». Комплекс продемонстрували на наземній мішені. Він також засліпив камеру дрона. Експерти відзначили, що в «Тризуба» є оптико-електронна станція. Наведення здійснюється вручну за допомогою джойстика. Зараз «Тризуб» перебуває на стадії прототипу. Можливо, автоматичне наведення буде додано пізніше. Комплекс розробили українські фахівці за кілька місяців. Наразі він проходить випробування.
Командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський розповів, що Тризуб може збивати літаки і вертольоти на висоті до 5 кілометрів. Він також знищує дрони, авіабомби і балістику на відстані до 3000 метрів. Окрім цього, комплекс здатний засліплювати повітряні цілі на дистанції до 10 тисяч метрів.